Підводний. Таке диво. 75 рік. 4, 3 на 0,7. Посилений балон. Ось тут ще якісь запчастини. Я не дуже фахівець великий в цих речах. Так, друзі, ну, стріла, походу, ні. Ось вони, дрот.
Женя, 100 рублей устроит?
Так, друзі, 700 гривень. З чехлом. Усі діла. Так, а ось польова сумочка. Це репарації німці шили після Другої світової війни. Це 47-й рік. Зараз покажу. Нічого тут не втрачено. Все ціле. Лямочки, шкіра. Коштує, друзі, 1000 гривень. Така теж цікава річ. А ось, друзі, праска фінська.
Дедом раньше по 300 литров сока закрывали.
700 гривень. Ось топка, розпалюєте або вуглі кидаєте, нагрівається і
Вот стакан.
ходите на глаження. 700 гривень.
Такой вот.
Сувенірчик, до речі, український виробник, як сказав продавець. Десь є також клеймо Тавро.
А, у вас та квартира осталась, да?
2000 коштує. Ну, ясне діло, що це не є холодною зброєю, це повісити на стіну. 2000 коштує.
Так, деякі мої глядачі кажуть, щоб я частіше казав слово «прикольно». Так що прикольний мічуга. А ось запальничка. До речі, дуже схожа на латунь, але я не впевнений, що це латунь.
Давай, до завтра, давай.
Тому що 50 гривень. 50 гривень коштує. О, друзі, що таке зараз 50 гривень? Нічого. Так, а ось дивіться, Перша світова гранатки. Ну, це вже ясне діло, що деактивоване. Яйцевідну таку я забрав вже. А тепер ось з'явилися отакі. Ну, вони всередині пусті. А ось сама оболочка. 300 гривень. Ось отака. Така ось 200. Ну, до речі, незручно, як я розумію, військових ті, що в ті роки. Так, і ось отака теж 300 гривень. Це, друзі, все Перша світова війна. До речі, є <clears throat> ось отакі. А це ж репліки, да?
Да.
Є ось отакі репліки. Ордени, крести. А що по ценам?
Ну, эти 800, а те подешевле, эти там 500.
Так, друзі, оці
Ну, те по 350, вот эти три.
800, оці 350.
Эти 350.
Вот эти.
Ну, вот та 500 внизу крест. А эти по 353.
Ага.
Ну, медали там по 300.
Да ну, там вообще никто не
Таке ж, також ось є
Тут хоть такое видно.
Книжечки отакі, до речі, цікаві, з малюнками. Солдати Вермахта, екіпіровка і оснащення 39-45 рік.
Только чуть-чуть поновее, на тысячу. Точно такие.
А сколько книги?
Ну, Три книги 150 гривен.
Журнали?
По 50
150 гривень, друзі. Солдати германсько-африканського корпуса.
Эдельвейс и Африка.
Так, і горнострілкові війська Германії. 150 гривень три таких от журнальчика. До речі, кому цікаво, напишіть в коментарях, я вам покажу, розкажу, де придбати таку красоту. Коротше, друзі, забрав я ось такі оболочки для гранат Першої світової війни. 500 гривень мені обійшлося. Так що у мене поповнюється колекція. На жаль, без запалів. Це муляж. Ну, 500 гривень. А ось підсумок. Це під патрони мосінські. Радянський такий варіант. Кажуть, що вони були шкіряні, а потім їх вже почали робити з брезенту. 1000 гривень коштує. Це ж така антуражна річ. Патіна присутня. Ну, видно, що, до речі, стан дуже непоганий, але відчувається час, трішки невеликі потертості. 1000 гривень, друзі. Ось такий теж шолом. 1500 коштує. Підшлемник м'який. Ну, бувший вживання.
Фляжечки, підсумочки. Так, Сюр ТТ. Це стартовий пістолет. Це не є зброєю. Заглушений ствол, дросельний отвір. Так, фокусуйся.
Присядь, я пойду, Влад, я пойду руки помою и в туалет.
Добре, чтоб я не вылазил. Там есть кофе, нет?
Где?
Магазинчик.
Не, большой.
Да, есть.
Дай, пожалуйста, подай, чтоб я не
Так.
Знаете, что попадается под руку.
Так, друзі, коштує 4 тисячі. Такий от стартовичок.
А вот это сколько? 75 года.